Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз WTA 500, Страсбург, ґрунт покриття 1/16. Перше коло в цьому французькому тенісному жіночому турнірі розтягнуто на 2 дні. Неділя 18 і 19 в понеділок травня. Я із матчів, які відбудуться і які вже відомі, нагадую, що ще будуть відомі нам матчі 1/16, і які сформуються в разі відомих нам уже кваліфаєрок, тоді уже ми будемо знати повністю всю картину першого кола у дівчат в Страсбурі. А поки із тих, що відомі, на понеділок, на 19 травня, я вибрав ще три матчі і хочу поділитися з вами своїми думками і прогнозами. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. Це дуже важливо, друзі. Дякую наперед. Отже, багато часу не займу. Гадат Майя Таусон. Я вибираю впевнену перемогу Клари Таусон з форою мінус 3 гейми рівно. 1,79. Перемога датчанки. Далі американський дербі тенісний жіночий. Деніел Коллінз і Софія Кенін. Я розумію, що це ризиковано, але я хочу довірити свій прогноз перемозі Кенін. Я вибираю Кенін перемога 2,34 коефіцієнт. Так, я знаю, Коллінз може дуже потужно зіграти на ґрунті, але, думаю, не цього разу. Мій вибір Кенін перемога 2,34. І третій матч КАСАТКІНА РАДУКАНУ. Британка могла б дати бій, звісно, якщо б була в неї стабільна, надійна гра потужна. Але я думаю, цього разу КАСАТКІНА буде грати, ну, принаймні, як мінімум, до 1/8, до чвертьфіналу повинна Дар'я Австралійка. Так приємно про це казати. Австралійка Дар'я КАСАТКІНА повинна проходити далі. Я вибрав тут, друзі, просто перемогу Касаткіної. 1,82.
Дякую за увагу. Підписка, вподобайка і коментар. Чекаю від вас, за що завжди вдячний. Буду дякувати завжди тисячу разів від щирого серця. Нагадую, що скріншоти моїх прогнозів ви завжди знайдете в нашому телеграм-каналі. І хто підписаний на телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози і економить іноді навіть і 5, і більше хвилин свого часу. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований ось тут, в описі під даним відео. Користуйтесь. Дуже зручно. Дякую, друзі, за активність, підтримку. До зустрічі. Всім па-па!